І так, сьогодні тема це основна властивість дробу, скорочення дробу, номер сто дев'яносто вісім. Значить, треба записати замість зірочки якесь число, щоб отримати правильну рівність. Значить, три треба множити на п'ять і десять треба множити на п'ять, щоб отримати п'ятнадцять п'ятидесятих. Друге. одинадцять треба множити на шість і дванадцять множимо на шість. І отримаємо шістдесят шість сімдесят других. Так, це був перший номер, самий найпростіший. Наступний двісті п'ятий. Значить, треба записати замість зірочки таке число, щоб отримати правильну рівність. Значить, і так, ну я потім вже буду писати. Значить, значить, я тут якесь треба число записати. Як ми дізнаємося? сорок п'ять ділимо на дев'ять, це буде п'ять, тому двадцять п'ять ділимо на п'ять і отримуємо число п'ять. Тобто, як можна перевірити? п'ять на п'ять – двадцять п'ять і дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Завдяки основ-, основної властивості дробу. Основні властивості. Так, продовжуємо. чотири тут невідомо що. Так. шістнадцять сорок чотири. шістнадцять я ділю на чотири, дізнаю, що це чотири. І сорок чотири ділю на чотири, отримаю одинадцять. Продовжуємо. Якесь невідоме число ділити на дванадцять. двадцять вісім сорок восьмих. сорок вісім на дванадцять це по чотири, тому двадцять вісім ділю на чотири, отримаю сім. Так, і останнє. десять ділимо на якесь невідоме. сімдесят дев'яносто перших. сімдесят на десять сім, значить, треба дев'яносто один поділити на сім.
сімдесят на сім це десять, і в залишку двадцять один, двадцять один на сім три, три. десять плюс три – тринадцять. десять тринадцятих. Добре, наступний номер. двісті дев'ять. двісті дев'ять. Користуючись основною властивістю дробу, скоротіть дріб. Пробуємо. Значить, двадцять шість шістдесят п'ятих. Значить, двадцять шість, це ми можемо його поділити як два на тринадцять. шістдесят п'ять на два явно не ділиться, значить ділиться на тринадцять. Ну, давайте усно спробуємо, де це можливо. Значить, тринадцять. Якщо помножити на п'ять, то це буде десять на п'ять – п'ятдесят, і п'ять на три – п'ятнадцять, п'ятдесят плюс п'ятнадцять – шістдесят п'ять. Тому виходить у нас п'ять на тринадцять. Тому залишається дві п'ятих. Скорочуємо на тринадцять. Наступний, другий приклад. тридцять дві дев'яносто шостих. Тут теж, якщо уважно подивитися, тридцять два плюс тридцять два – шістдесят чотири, і ще раз тридцять два – це дев'яносто шість. Тобто ми будемо скорочувати на тридцять два. Отримаємо один, одна третя. тридцять два, два поділити на тридцять два буде один, дев'яносто шість поділити на тридцять два буде три. Так, ну, мабуть, далі буде поскладніше. тридцять вісім сто сімдесят перших. тридцять вісім це два помножити на дев'ятнадцять. Відповідно, сто сімдесят один на два не ділиться, значить ділиться на дев'ятнадцять. Оскільки треба взяти дев'ятнадцять, треба помножити на якесь число, щоб вийшло сто сімдесят один. Значить, у числі дев'ятнадцять стоїть в кінці дев'ятка, тому дев'ять помножити на яке число буде одиниця в кінці. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Тому можна перевірити дев'ятнадцять помножити на дев'ять. І буде якраз те, що я і кажу. дев'ять помножити на дев'ятнадцять. Скорочуємо на дев'ятнадцять, отримаємо дві дев'яті. Четверте. Значить, в четвертому сто двадцять п'ять шістсот сімдесят п'ять. Ну, давайте один приклад розпишемо, як повністю це необхідно робити. Розкладаємо на прості множники. Значить, сто двадцять п'ять ділю на два не ділиться, на три. Ні, на п'ять. На п'ять поділив, це буде двадцять п'ять. Також ділю на п'ять, це буде п'ять. І п'ять на п'ять це один. шістсот сімдесят п'ять. Ділю. На два не ділиться, на три. Перевіряємо. шість і сім тринадцять і п'ять вісімнадцять. Ділиться на три. Ділимо на три. шість на три це буде два, два. сімдесят п'ять на три це буде двадцять п'ять. Знову два плюс два чотири плюс п'ять дев'ять. Ділиться на три. Значить, ділимо на три. двадцять один це буде по сім. один в остачі п'ятнадцять на три це буде п'ять. По сімдесят п'ять. сімдесят п'ять також ділиться на три. Це двадцять п'ять. Тепер це вже ділимо на п'ять і на п'ять. І так, нам треба знайти найменше спільне, ні, найбільший спільний дільник. А найбільший спільний дільник це означає, ми шукаємо так спільне і так спільне. Трійок тут немає, тому ми їх не беремо. Виходить число двадцять п'ять. двадцять п'ять. Тому, так як вийшло двадцять п'ять, ен ес де у нас, то відповідно на двадцять п'ять будемо все ділити. сто двадцять п'ять це значить двадцять п'ять помножити на три. А це число, ну, спробуємо, поділимо на двадцять п'ять. шістсот сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять. По скільки? По два. п'ятдесят. Далі по чотири це сто, по п'ять, по шість, по сім. По сім. І тому виходить у нас двадцять п'ять помножити на двадцять сім.
Тільки тут я написав не три, а повинно бути п'ять. І тому скорочуємо на двадцять п'ять, отримаємо п'ять двадцять сьомих. Єсть. Добре. Так. Угу. Наступний номер із домашніх вправ. Це номер двісті одинадцять. Значить, в ньому треба накреслити координатний промінь. На одиничний відрізок, за одиничний відрізок треба прийняти довжину вісімнадцять клітинок зошита і позначити на ньому точки з координатами. Значить, переходимо в зошит. Переходимо в зошит. І так, вісімнадцять клітинок. Ну, я не знаю, який зошит вмістить вісімнадцять клітинок, вообще говоря. Це великий мінус тим, хто складає вправи до цього підручника. Так, ну, клітинки, я думаю, ми нарахуємо. Це ж таки не сантиметри. Думаю, у нас це вийде. І так. Добре, запишемо. Значить, номер двісті одинадцять. І так, числова пряма. Буде початок. Числова пряма вісімнадцять клітинок. За одиницю приймаємо. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Єсть. Тобто все поміщається, то я неуважно подивився, да? Значить, оце у нас одиниця. Це нуль, оце одиниця. Тому нам необхідно записати, поставити, позначити точки з такими координатами два, дві вісімнадцяті, значить дві клітинки. Це буде дві вісімнадцяті.
Далі три вісімнадцяті, далі чотири вісімнадцяті, п'ять вісімнадцятих, шість вісімнадцятих, сім не надо, вісім, дев'ять вісімнадцятих, десять вісімнадцятих, дванадцять вісімнадцятих. Ну, кількість клітинок треба рахувати і все. Значить, далі шістнадцять. Це в мене буде отак от. шістнадцять вісімнадцятих. Оце десять вісімнадцятих. І так далі. Значить, ну я всі позначати не буду. Значить, крім того, сказали позначити а, такі точки, як одна дев'ята. Значить, і записати, що вони тут будуть співпадати. Ну, наприклад, одна дев'ята. Ми знаємо, що це буде дві вісімнадцяті, тому що два це один помножити на два, а вісімнадцять це два помножити на дев'ять. Якщо скоротити, то скористатися основною властивістю дробу, то вийде одна дев'ята. Тобто одна дев'ята, ось буде ця точка. Далі дві дев'ятих. дві дев'ятих. Ух, не так пишу. дві дев'ятих множимо на два, це буде чотири вісімнадцятих. чотири вісімнадцятих, раз, два, три, чотири. Ось вона, ця точка. Буде чотири вісімнадцятих або дві дев'ятих. Далі три дев'ятих. Це шість вісімнадцятих. Ще нарахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Надіюсь, що вони скоро закінчаться. Так, шість вісімнадцятих це три дев'ятих. Далі п'ять дев'ятих. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це буде десять вісімнадцятих. Ось ця точка. І далі шість дев'ятих це шість дев'ятих, це буде дванадцять вісімнадцятих. Значить, я якраз цю точку, по-моєму, не написав. Ну, ще раз порахую, можливо, я тут неправильно підписав. І так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага, значить, оце десять вісімнадцятих, а це дванадцять вісімнадцятих. Значить, дванадцять вісімнадцятих.
Дорівнює шість дев'ятих. Далі вісім дев'ятих треба записати. вісім дев'ятих це буде шістнадцять вісімнадцятих. Ось ця точка. Так, далі там є такий запис, як одна третя. одна третя. Значить, щоб отримати у вісімнадцятих, треба помножити три на шість. Значить, один множимо на шість, отримуємо шість вісімнадцятих. Тобто одна третя це буде ось. Оце точка буде, вона також буде одною третьою. І дві третіх можна сразу множити на шість, це буде дванадцять вісімнадцятих. Оце дві третіх. Ну, приблизно так треба записати. Значить, на цьому першу частину завершимо.